Це заклад дошкільної освіти номер сорок два «Джерельце». Директорка Оксана Касинець каже, опалення увімкнули п'ятнадцятого жовтня.
Стартував у нас опалювальний сезон зразу з понеділка, як було рішення міськвиконкому про початок опалювального сезону. І вівторок ми вже запустили опалення, так як ми опалюємо, у нас одна котельня на садочок і на дев'ятнадцяту школу. Альтернатива у нас є, у нас закуплений генератор. При відключенні світла він нам автоматично включається генератор. Його вистачає на сім-вісім годин. Но у нас буде додаткове паливо, на яке нам виділили кошти, і що ми можемо закупляти і доповнювати. У нас газова котельня, да, і генератор на електрику.
За словами Оксани Касинець, минулого опалювального сезону в їхньому закладі не було потреби вмикати генератор.
Не було такої потреби, якщо на дві-три години відключали світло, у нас були радіатори ще були гарячі, і не треба було це користуватися. Витримувало все нормально. Є вимоги санітарні, що в ігрових кімнатах і в спальнях має бути двадцять, двадцять один, двадцять два градуси. Ну, ми притримуємося цих вимог. тринадцять груп, значить, в кожній групі є ігрова кімната, спальня і коридор. Ми економимо трохи газ, п'ятницю ми можемо вечір відключити, бо школа не функціонує в вихідні і садочок, а в неділю вечір приходить оператор, запускає, щоб на рано дітки вже прийшли і школяри в тепле приміщення.
Підготовку до опалювального сезону в Ужгородській міській багатопрофільній лікарні проводили у серпні й вересні, розповів директор закладу Олег Голуб.
Ремонт котлів, обслуговування, повірка лічильників, гідротехнічні випробування, вони були проведені заздалегідь. І згідно розпорядження міського голови, рішення виконкому із чотирнадцятого жовтня ми розпочали отоплювальний сезон. Реанімація, неонатологія, дитяча реанімація і так далі. Там температурний режим має бути двадцять три і вище градуси Цельсія для того, щоб перебування було комфортне. У місцях загального перебування це вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. У нас зараз лікарня складається з чотирьох відокремлених підрозділів.
Приміщення лікарні опалюють двома видами.
Лікарня з невідкладних станів та екстреної медичної допомоги, перинатальний центр, ну і окремо стояча поліклініка. Вони отоплюються на підставі договору підряду, тобто ми купляємо гігакалорію, там отоплення на, на щепі або на палетах, і інші відокремлені підрозділи мають свої власні котельні, газові, які також приведені до ладу та працюють справно.
За словами Олега Голуба, підрозділи лікарні та котельні мають дизельні генератори.
Всі генератори забезпечують основну потужність лікарень, так і маємо ще Ті, які знаходяться в резерві. Заправка генератора приблизно забезпечує добу роботи без світла. Тим не менше, у нас закуплене дизельне пальне та укладений договір із фірмою-постачальником на довіз дизельного топлива і заправку генераторів, оскільки ми не можемо самі зберігати дизельне топливо.
Нагадаю, опалювальний сезон в Ужгороді розпочали чотирнадцятого жовтня для закладів освіти, охорони здоров'я, культури та соціального захисту населення. Таке рішення того ж дня прийняли на позачерговому засіданні виконкому Ужгородської міськради. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.